Привіт! Це Уляна. Я знаходжусь в епіцентрі в місті Кам'янець-Подільськ. Хочу зробити огляд вазонів, тому що вони мені дуже подобаються, і запрошую вас на огляд вазонів та цін, які є в епіцентрі на сьогоднішній день. Так, фікус Бенджаміна 539 гривень. У мене теж є такий фікус. Ну, він, правда, набагато більший, але він в Києві. Без мене вже 9 місяців, <laughs> надіюсь, з ним все в порядку. Так, ось новорічні такі вазони різдвяні, 269 гривень. Такі яскраві кольори, червоний яскравий. Такий у мене колись теж був вазон, але він у мене щось не прижився, а пропав. Ой, оці квіточки мені дуже подобаються, каланхої. Я вже купляла їх рази два, але вони у мене теж щось <laughs> не хочуть жити. У мене от вазони, які не цвітуть, у мене ростуть гарно. А от коли я купляю вазони, які з квітами, чомусь вони у мене не приживаються. О, такий фікус Бенджаміна тут уже великий, пальми, юка. О, троянди 143 гривні. Якщо мене зараз дивляться чоловіки, купляйте своїм дівчатам вазони, квіти. От троянди 143 гривні. Недорого. Орхідеї у мене також були, але вони у мене пропали, тому що там появилась тля. У мене було, здається, 3 орхідеї. Оце неймовірна краса. Дивіться, які орхідеї, яке різноманітне забарвлення. Це щось неймовірне. Ну, я дуже люблю орхідеї, але за ними треба вміти доглядати. Я думаю, це не кожен може, ну, принаймні у мене це не виходить. Я дуже люблю відділ з вазонами, походити, позаглядати, щось купити собі. От оці каланхої я зазвичай купляю взимку, перед Новим роком. Я можу взяти собі одну каланхою, щоб вона у мене там побула <laughs> замість квітів в вазі місяць, і потім вона у мене пропадає, ну я її викидаю. Так, кактуси. Ну, мені кактуси чомусь, ну я не люблю кактуси, але хоча я дивлюсь на них і гарні кактуси, дивіться, які кольори різні. Рожевий, жовтий.
О, а ці квіти мені теж подобаються. У мене також були такі, я купляла, але вони у мене не прижились. Калуна. Такий вазон колись у мене був на роботі. І знаєте, коли він появився, ну це зовсім інший вигляд на робочому столі. Зразу піднімає настрій. Такий вазон є у моєї мами. Ну, у нас, напевно, це сімейна любов до вазонів. У мами, у сестри, у мене ми завжди щось купляємо. Вазони, квіти садимо, пересаджуємо.
Пропозиції від відомих брендів канцтоварів за кращою ціною. Разом підтримуємо український бізнес.
Знову фікуси Бенджаміна, маленькі.
Благодійний проєкт
Ну, вони не примхливі, тому що у мене є.
зібрати гроші
З ним немає ніякої мороки. Поливаєш собі і все. Росте гарний вазон, завжди зелений.
для військових та цивільних, які втратили кінцівки. Допоможіть придбати протези для українців. Відправляйте благодійну СМС вартістю 20 гривень 88001.
Теж різні вазони, що кому подобається. Так, що у нас по горшечках? Зараз подивимось ціни. Різні кольори. Так, все-таки гарний горшечок, це зовсім буде інший вигляд у вашого вазона. Навіть маленький вазон посадити в такий гарний горшечок і буде зовсім інша атмосфера в приміщенні. Жовті теж гарні. Великий вибір, і маленькі, і великі. Кому що подобається. Різні ціни. Ой, дешеві пластикові 18 гривень, 35. Теж непогані горшечки. От маленькі 11 гривень, 18, 127 уже великий. Ну, глиняні горшечки мені подобаються більше. Хоча ці теж непогані, 38 гривень. Яскраво жовтий горшечок. Я зробила ще огляд посуду і ще хочу зробити огляд новорічних прикрас. Так що заходьте на мій канал, там буде огляд і посуду, і новорічних прикрас. Заходьте, дивіться, якщо вам це цікаво. Запрошую до огляду. А ще ставте вподобайки під моїм відео. Мені буде дуже приємно.